Мої вітання, друзі! Слава Україні! тринадцяте липня і цікавість то страшна штука. Е, ну що, захотілося приїхати подивитися, як себе почуває соя, посіяна після ріпаку. Ну, чого таке питання, то що е, коли колос, косили ріпак, то волога якась залишалася в ґрунті, там було трошки таке, воно, ну, бля, тактильно було таке відчуття, що там волога є. І е, трошки вже часу пройшло, вже тижник пройшов. І думаю, треба з'їздити глянути, що ж тут робиться. Уболтав батю, кажу, поїхали. Він, та засуха, жарко, що там дивитися, там нічого немає. Приїхали і дивимося. Під'їхав на поле, та кажу, та ні, якось виглядає не так трошки. Земля така підірвана. Дивіться. Як би там не здавалося, вологи обмаль, але воно всходить. Воно всходить. І я вам скажу, примордіальні лісточки майже, майже в усіх з'явилися. Ось рядочок іде, ось. Ось бачите, як тик-тик-тик-тик. І ось так можна, в принципі, рядки вже і побачити. А, і ось рядочки пішли. Ось рядочки пішли. Бачите як? Ну, а за цим нюансом будемо спостерігати далі. Дивіться, що ми там зараз маємо. Зараз поколупаюсь трошки. Ось лопатку не брав. Ріпаковий цей цурпелик піде. Так. Що це таке у нас? Не знаю, це все сухо. За що чого воно росте. Давайте викопаємо цього одного друга. А ну, іди сюди. Де ти тут є? Ну що я скажу? Оця ніжка доволі серйозна така. Мощна ось з пальцем. Так. Ну давай, ми тебе витягнемо теж. Подивиться ж, нам кортить. Що ж ти як тут розвивався? Та ні, обірвав. Ну ось дивіться.
Вистачило вологи. Ми щось в цьому житті не дуже по, по ходу розуміємо, так як пекло стоїть неймовірно. А, дихати нема чим, а воно якось росте. І воно якось росте. Ну, подивимося, може йому вистачить, може не вистачить. Да, звісно, так, на відчуття воно не таке е, шикардосне, як навесні. Але ж, але ж. О, смерч, дивіться який. Ось, бачите, ось. Полетіло, полетіло. Полетіло. Побачили? Ось таке. Казали торнадо. Що таке торнадо? Ось вам <coughs> і прояви того торнадо. Так. Артем сіяв в міжряддя. Зараз заскочимо на іншу ділянку. Я сіяв в іншій діагоналі від посіву ріпаку. Глянемо, що там робиться. Між цим посівом і тим два дні різниця. Поїхали далі. Це наступна ділянка, соя Махоні. Як бачите, посіяна два дня різниця. Сходи також вже отримуємо, але різниця є. Ось. Бачите, сім'ядолька, сім'ядолька. Ось. Сім'ядолька лізе. Ось сім'ядолька лізе. Тобто земля, звісно, гарячуща. Гарячуща земля. Прямо аж неможливо. Так, де тут воно? Чи це я вже рядок потеряв? Ага, ось бачите, ось отаке буває. Попало в сухе. Ну, в принципі, теж рядки малюються. Видно, що сходи потихеньку з'являються. Трошки відстає. Ну, бачите, трошки відстає. Трошки відстає від того. Ну, але ж два дні. Два дні це велика різниця. І на цьому полі а, трошки ріпак був сухіший, наскільки я пам'ятаю. До речі, ось, бачите, різниця між ріпаками. Наскільки галудження тут шикарніше, хоча норма висіву була однаковісінька. От і робіть висновки. Товщина Ось. Ось бачите, наскільки товсте воно там. Ні, не вирву я його. Ладно. Пішли трошки далі пройдемося. Ну ось така ситуація усюди. Ось. Тик-тик. Тик. Десь трошки, десь трошки відстає. Хоча розтягували посівний матеріал доволі серйозно. Так, де воно є? Ще не, не усюди воно. Отут під рештками ще щось таке. Якась і волошка є. Де? Де соя? Чи я не там десь риюся, не пойму нічого. Та ні, вроді ж. Ні, вроді ж оце ж канавка, ось соя, бачите? Тут тільки-тільки набухла. Ладно, чекаємо сходів. Покривна культура потихеньку сходить. І підписуємося. Та що, колеги, поки є час і іноді включають нам світло, вирішили потихеньку готувати посівний матеріал гороху. Е, собі треба ставити порядка десяти тонн, плюс-мінус, а там подивимося, як пойде. І пилючку забираємо в одвійки, і все остальна фракція йде на здачу. Ну, отак от якось. Отакий горошок. На схожість вже аналіз зробили. Все нормально. Вієм. Так, і приступили до горошку люм. Отакий він виходить. Один в один. Гарнюня. Питань нема.
Ну, а отаке от ходить. Є і бите, є надрізане. Ну, в принципі, чисте. Пилюки нема. На переробку піде. Я гадаю, добре виходить. Получається, сюди калібруємо те, що буде на посів, і завантажуємо машину. А там буде далі видно, куди воно і що піде. Да, і так, колеги, е, з'їздили трохи по полям, поки не так було спекотно. Е, Зараз включили світло, трохи є такий час попрацювати. Вирішили трошки дати раду гороху ярому. Е, Наразі горох вільвет е, собі залишили, е, буквально подивитися ще разок на нього небагато, залишили пару тонн. І основний масив е, е, горох люмп. Наразі його калібруємо, залишаємо собі порядка десяти тонн. І е, остальне все перевіюємо, робимо кондицію, щоб можна було відвести на переробку. І, мабуть, потихеньку будемо його здавати. Е, чого ми не чекаємо, так як на ріпак ціна ушла вниз і значно ушла вниз, е, на горох ціна тримається. Тож будемо виходити з тих параметрів, які є. Е, В принципі, на сьогодні ціна більш-менш адекватна, порядка дев'яти тисяч на, ну, на місці прийомки. І е, по поводу ріпаку питали, яка ціна. Е, коли ми везли, була ціна чотирнадцять сто за налічку і двадцять один чотириста е, по безналу з П Д В. Е, і по третій формі було сімнадцять, ой, пардон, вісімнадцять сімсот п'ятдесят. На сьогодні на тисячу дев'ятсот гривень воно вже упало. Два дня минуло, тисяча дев'ятсот гривень упало за тонну. Тож особо вибору небагато, працюємо далі.